Чи задоволені ви владою в Україні? Помощі воєнним ніякої немає. Як можна бути влади задоволеним? Тобто, ну саме більше, що напрягає, що хлопці йдуть воювати за державу нашу, правильно? І коли вони отримали поранення, то есть, ну, мільйон примірів, і мої побратими є куча таких, тобто їх там виводять поза штат, бабки не платять, все, як би. Тобто, тебе і не списали, ну, щоб ти пішов в гражданську да? і тобі ніяких денег, по суті, нічого не виплачують. А Тебі, що б хотіли змінити? Змінити? Я не знаю, депутатів, мабуть, вбрати, щоб вони. Ну, і може не вбрати, ну щоб грабили армію. Воруйте, коли немає там війни, да? ну, Воруйте, люди виживуть, як то говориться. Тобто вони що щось ціни попіднімали на все, э, армію розворовують, воєнним платять, не платять. І ну, поки місті потрібні, тобі да, платять, коли ти не нужний, тобі вже не платять. І не списують нічого. Якщо ну, да, ти без рук без ног, то не. Конечно...